Всім привіт! Отже, отримав я смарт-годинник сьогодні, тож вирішив зняти відкриття. Зараз покажу, як виглядає. Отже, ось так виглядає коробка, в якій постачається. Я вже заздалегідь відкрив пломби. Ось модель. Так, наступний кадр уже буде відкрита коробка. Так, зараз увімкнусь, коли відкрию, бо однією рукою незручно. Ось так виглядає сам годинник. Зараз приберемо цю плівку, поки відкладемо. Характеристики тут, здається, 1,43 розмір дисплею постачається. Ось така. Зараз покажемо зарядку. Ось така зарядка. У мене в дружини модель S3, тому я вирішив взяти цю саму модель, тому що за ці кошти 159 євро я вважаю, що хороший годинник з AMOLED дисплеєм. Зараз ми їх вімкнемо. Так, поки вмикається, теж вимикаюсь, щоб не затягувати відео. Отже, ось так виглядає сам годинник. Так виглядає браслет. Версію я, яку замовляв, опишу в описі. Якщо будуть питання, то пишіть в коментарях. Всім дякую.